Рада вітати вас, дорогі друзі, на своєму каналі. І так, ваш життєвий шлях. Давайте розбирати таку тему, вона досить цікава і потрібна кожному, тому що не завжди ви бачите завдання, перешкоди, які треба виконати. На сьогоднішньому розкладі я максимально викладу інформацію для вас, підказки від вашого роду, а також підказки від вищих сил. І так, шлях, на якому ви знаходитесь зараз. Ця карта покаже в загальному, що відбувається. Далі завдання, які вам треба виконати обов'язково по житті. Складнощі, які треба подолати, тому що навіть, можливо, не завжди розумієте, в чому суть. Що вам допоможе, до чого ви прийдете. Підказка від вашого роду, тому що ваш життєвий шлях напряму з цим пов'язаний, з вашим родом. Ну і підказка від вищих сил на кінець. І так, що я тут бачу? В загальному дуже цікава картина вашого життєвого шляху. Ви знаєте, це загальний розклад. Він не може відіграватись у вас на сто відсотків, але ви все рівно отримаєте ту інформацію, яка вам потрібна. І я сьогодні обрала цю тему недаремно, тому що зараз така енергія, багато людей в пошуку. Ви, можливо, бачите і в своєму житті такі зміни, можливо, навіть і відмічаєте це у родичів, знайомих, що люди змінюють щось, шукають щось, не розуміють, що куди, якась така трішки розгубленість є. І я вирішила записати відео для того, щоб допомогти багатьом знайти відповіді на свої питання і рухатися вперед. І так, шлях, на якому ви знаходитесь, дорогі глядачі, це, знаєте, коли вам треба брати щось в свої руки, тому що ви зараз вже прийшли до цього, але ви ще не знаєте, як бути далі. У вас є якась розгубленість, у вас є якісь такі моменти, що ви просто, можливо, не вірите в себе, боїтеся, не вірите в те, до чого ви прийдете, але найголовніше тут розуміти, що ви будете боротися, ви все рівно до цього прийдете. Я не даремно обрала сьогодні такі питання, щоб повністю розкрити оцю кожну сходинку, кожен етап вашого життя. Тому, дорогі глядачі, що зараз відбувається? Треба брати ініціативу в свої руки, тому що, ви знаєте, цей жезл не буде горіти в інших руках. Якщо у вас є якась ідея щось почати, можливо, щось хочете відкривати своє, і зараз досить сильно треба змінити своє життя. Пам'ятайте, що ніхто не зможе зробити це краще за вас, тому що цей жезл буде горіти тільки в ваших руках, тільки ваша енергія спрацює е, так, знаєте, потрібно в цій ситуації, про яку ви думаєте. Навіть не сумнівайтеся в тому, що треба щось починати. Е, прийшов час змін. Мені показують два тузи, тому що тут туз жезл, е, жезлів, а також туз мечів. Це якраз ті моменти, коли треба міняти. А далі подивіться, що показують карти. У нас старший аркан імператриця, а також старший аркан імператор.
Ці дві особи в розкладі, це у нас старші аркани, але якщо якщо навіть дивитися на особи, це, знаєте, це статус, це коли людина повністю керує своїм життям. І імператриця, і імператор, вони точно знають, хто вони, вони точно знають, куди вони йдуть, вони знають, що для них працює ціла імперія. Тому, мої дорогі глядачі, зараз ви знаходитеся на такому етапі, на етапі змін. І тут дуже важливо розуміти, що треба діяти, що треба щось робити. От дивіться, які завдання стоять на шляху. Треба боротися, тому що будуть якісь завдання, перешкоди. От якщо навіть взяти завдання, це, це просто треба брати цього меча до рук і починати вирішувати. Ось це, знаєте, таке найголовніше для вас в цьому розкладі – це почати діяти. І це ж не означає, що ви хочете якихось проблем. Це означає, що ви за допомогою того нового початку будете багато проблем, тих, яких раніше були у вашому житті, ви почнете їх вирішувати, ви почнете залишати все це позаду. Можливо, відсічуться якісь нові знайомства, старі знайомства. Можливо, тут, знаєте, ви залишите місце роботи, залишите багато своїх проблем, тому що у вас одразу буде краще здоров'я, краще самопочуття, одразу у вас піде, можливо, навіть фінансова сторона, тому що на цій роботі, де ви були, ви були незадоволені тим, що ви робите, і тим, що ви отримуєте за роботу. Тому е, тут треба зрозуміти, що завдання полягає в тому, що треба боротися. І зараз, як ніколи, бути готовими, робити можливе і неможливе, щоб втриматися е, в оцих нових для себе якихось обставинах, тому що тут сто відсотків щось є нове. Пишіть мені в коментарях, як програються розклади, для мене це важливо. Так, складнощі, які треба подолати. І я тут бачу старший аркан імператриця. Для дівчаток ця карта програється на сто відсотків, тому що треба поєднувати і сім'ю, і материнство, і кар'єру. І не просто роботу, а кар'єру, тому що імператриця – це жінка, яка точно знає, куди йде. Дорогі чоловіки, хто мене дивиться, я хочу сказати, що, ви знаєте, вас просто перевертайте карту на себе, у вас дуже все поєднається, але треба розуміти, що крім кар'єри, крім роботи, у вас є ще сім'я, і не треба про це забувати. Тому що тут треба вміти як для чоловіка, так і для жінки поєднати в собі всі якості і будувати себе. Ви знаєте, я можу переконливо сказати, що на цей розклад завітали люди, які вже точно знають, чого хочуть. І ви вже настільки сформували своє майбутнє, ви зараз як ніколи розумієте, ким ви хочете бути, але ви просто злякалися отих випробувань, які зустріли які зустрілися на вашому шляху. Тому, ви знаєте, дуже важливо долати все це, тому що складнощі в тому, щоб вам це все поєднувати. А от вже те, що ви дуже велику роботу робите над собою, або, можливо, вже зробили над собою, ви пропрацювали вже дуже багато моментів, тому що якраз імператриця показує, що це вже людина на висоті, людина, яка знає, хто вона, чого вона хоче, і тут просто все треба поєднати. Тут не можна відмовитись від сім'ї, тут не можна відмовитись від кар'єри, тут треба все об'єднати. Але, знаєте, тут виглядає ситуація так, що і в сім'ї ви дуже потрібна людина, і в роботі, тому що якщо ви вискочите з сім'ї, все буде розвалюватись, тому що все обертається навколо вас в родині. І так само в роботі. Якщо ви вискочите з центра, все буде розвалюватись, тому що ви всіх об'єднуєте. Ви, оте, знаєте, головне, що є. Тому що якщо звернути увагу навіть на зображення цієї карти, імператриця знаходиться в такому колі, бачите, її об'єднує різні стихії, різних людей, різні знаки зодіаку. Ну, тут можна по-різному трактувати карту, але головне розуміти, що без вас ніяк. Ви знаходитеся в центрі, ви всіх об'єднуєте і ви дуже важливі, важлива ваша енергія, тому що ви знаєте, чого хочете ви, і ви вмієте також інших людей об'єднати, організувати і отримати бажане. Тому такі складнощі для вас тільки в тому, щоб все це поєднувати, щоб правильно розпланувати час. Так, ідемо далі. Що вам допоможе на вашому життєвому шляху, щоб ви, от знаєте, не зупинялися, щоб ви йшли вперед, щоб у вас не опускались руки, щоб ви не падали духом, щоб ви не відмовлялись від своїх мрій. Вам допоможе відчути себе в тій ролі, до якої ви йдете. Тому що ви точно знаєте, чого ви хочете. Можливо, ви будуєте бізнес, вкладаєтеся в справу, і ви вже знаєте для себе, що ви не готові йти і працювати за маленьку зарплату. Ви не готові робити роботу, яка не приносить вам задоволення. І в цьому є суть. Коли ви все це вже зрозуміли, дорогі глядачі, ви ніколи не будете такими, як раніше. Вам треба йти тільки вперед. І от те ваше внутрішнє бажання, воно буде вам допомагати. Тому що як тільки ви згадуєте, що о ні, я все це проходив або проходила, ви розумієте, що назад ви точно не хочете. Або ж навпаки, коли ви розумієте, що ви себе будували і, можливо, на деякий час ви себе втратили, тепер ви розумієте, що ні, це не те життя, про яке я мріяв чи мріяла. Мені треба повертатися в те, в чому мені було добре. Тому, от знаєте, що вам допоможе, це, це ваш Отой внутрішній світ, ваші прагнення, тому що тут точно йдуть прагнення до хорошого життя, тут йде збільшення фінансів, тут йде будування кар'єри, бізнесу. Взагалі імператор – це людина номер один в колоді, тому що немає нікого вище імператора. І ви йдете до якихось великих вершин. Я бажаю вам успіхів і нехай ніхто не збиває вас на цьому шляху. Так. До чого ви прийдете? Ви все подолаєте, ви будете ще дуже мати багато перешкод, але не треба їх боятися, ви будете їх збирати, ви будете все це робити дуже легко. Просто е, треба починати діяти уже зараз для того, щоб не втрачати якийсь шанс або якусь можливість. Але те, що за місце, місце під сонцем треба боротися, то це сто відсотків. Е, тут людина знаходиться на полі бою, меч іде вверх, тобто готова вирішувати проблеми ситуації. Ніхто не сказав, що буде легко, ніхто не сказав, що всі на цьому полі будуть друзями, будуть тут і вороги, будуть ті, які заздрять, будуть ті, які зупиняють, але важливо розуміти, що треба йти далі. Треба боротись і не здаватись, тому що п'ятірка мечів – це карта воїна. А також хочу сказати, коли ви приймали рішення для себе якісь, коли ви вже, можливо, навіть хтось з вас робив якісь перші кроки, ви вже зробили половину роботи, як кажуть. Чому? Тому що п'ятірка – це вже якраз половина роботи вашої. Це вже якраз той момент, коли ви пропрацювали для себе всі ті важливі моменти, коли ви вже, можливо, прийшли до якоїсь згоди, вирішили, хто має бути поруч біля вас, якщо ви будуєте бізнес, вирішили, з яким продуктом ви будете працювати, або ж, можливо, як ви будете це розвивати, шукали місце, в якому ви це почнете. Тобто ви вже зробили рівно половину, мої дорогі глядачі. Зараз точно не варто зупинятися. Далі, підказки від вашого роду. Тут іде четвірка кубків. Насправді ви не сильно розраховуєте на підтримку роду або ж якісь підказки, тому що ви в сім'ї себе почували не завжди комфортно, в плані того, що вас не завжди розуміли, ви по-іншому все бачите, у вас інакше мислення, ви завжди хотіли кращого життя і вас не завжди розуміли. Але тут дуже є такий для вас потрібний момент, що поруч з'являються у вашому житті люди, які ніколи вас не залишать, люди, які будуть попри все йти з вами також далі. І ви маєте розуміти, що треба користуватися такими моментами, впускати в життя нових знайомих, заводити собі взагалі такі спонтанні якісь знайомства, навіть просто на дорозі зустріли людину, і це може бути подарунком для вас. І ви знаєте, також ця карта ще й показує, що дуже скоро буде все змінюватись, ви не будете одинокими, ви будете сильними, цілеспрямованими, і ви точно будете відчувати підтримку свого роду, тому що е, вас визнають, е, розумієте, як вами Захоплюються, захоплюються навіть не те, що вами, а взагалі тією роботою, яку ви робите. Ось так. Ну і, звісно, підказка від вищих сил. І тут у нас колесо фортуни. Про що говорить мені ця карта? Вам щастить. І мені вищі сили показують, що колесо фортуни вже запущено, цей механізм вже почав працювати. Ви маєте для себе зрозуміти, що підказки будуть зараз для вас на кожному кроці. Хтось зустріне випадково людей, хтось зустріне взагалі от просто якусь для себе ситуацію, а ця ситуація допоможе вам розвивати бізнес, допоможе вам е, розвивати свою якусь справу, е, розвивати себе. Ви маєте чітко дивитися на все, що є довкола, на кожний знак, на кожний телефонний дзвінок. Ви маєте все це для себе підкреслювати, тому що вам тут щастить і ваше життя дуже круто буде змінюватися. Дорогі глядачі, ось такий життєвий шлях, знаєте, така трансформація для вас, але вона в кращу сторону. Дійсно будується дуже сильний лідерський характер, енергія імператриці, енергія імператора, а також, якщо ще в поєднанні з двома тузами, це новий початок, це боротьба, це гарні ідеї. Ну і до того всього вам щастить, тому що є колесо фортуни. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю розвитку, я вам бажаю доходити до своїх цілей, мрій, ніколи не зупинятися і бути щасливими кожного дня. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!